Миро від мощів Святого Миколая та масло з неугасаємої лампадки в нас є в продажі, Галь?
Да, є, але невелика кількість зараз є. Очікуємо нову поставку наступного.
А чого невелика кількість?
Е, бо зараз піднявся попит. Е, я думаю, що всім відома блогерка Марі... Маріна Фіалковська, якщо я не помиляюся. Е, вона зараз в Італії, за рахунок цього попит значно зріс на даний товар, хоча він був у нас завжди, а тут прям стрімко. Тому, на жаль, не всім вистачить в найближчий час. Але ми чекаємо нову партію, і з тієї партії, я думаю, всі, хто звернеться, наступний тиждень буде, все буде.
Коли вона, ця нова партія, буде? Угу.
Є зараз небагато.
А як замовити?
Сайт наш в шапці профілю, Іконна Лавка, переходьте. У нас є святиньки Святого Ніколая. Переходьте саме за посиланням в шапці профіля.
Да, ми створили розділ спеціальний.
І цілий розділ є по святинькам, так що переходьте, обирайте, замовляйте. Всі, хто замовлять, я сподіваюся, що ми наступного тижня все опрацюємо, все відправимо.